Всім привіт, з вами я, Степан Чай, і сьогодні я покажу реєстратор, який прийшов з Китаю. Ціна його шістдесят доларів, це подобне до цього. Оце моє, кажеться, попереднє відео. Не, я знімав. Це майже то саме, тільки ціна шістдесят доларів і оце чотири долара. Ну, це набагато гірше. Отут тільки треба включати для е, в комп'ютер, встановлювати драйвера. В телевізор не можна включити порівняно з цим. Встановлювати драйвера і чотири виходи для відео і один мікрофон. Е, не можна записувати, тільки буде записувати на вінчестер комп'ютера. Тут куча мінусів. А тепер йдемо до цього реєстратора. В ньому вісім каналів. Можна в нього поставити вінчестер. Зараз я... Це канали відео, щоб включати камери. Оце чотири оцих аудіо. Оце H D M I виход, V G A. І це, це я точно не знаю, що це таке. Далі йде два U S B виходи, два U S B порта. Один для мишки, один запасний, напевно. Оце, щоб включитись в інтернет. Оце я не розібрався ще толком. І живлення. Е, можна сюди поставити вінчестер. Так, дивимося тепер по виду. Тут е, Power, це коли він включається, Alarm, це е, я точно не розібрався, це, кажеться, звук щось. Rec, це коли записуємо, меню. Отут і U S B. Йде у нас в комплекті мишка. Так, трохи відсуну. Мишка отака. Далі у нас йде блок питания. Забув сказати, реєстратор на дванадцять вольт. Його можна включати як і до комп'ютера, так і до телевізора. Через H D M I або V G A. І живлення на дванадцять вольт. Так, далі йде у нас ще така пачечка. Відкриваємо.
Отут у нас. Що це у нас? Це у нас інструкція. Та йо-моє, що ця камера падає? Тут у нас йде інструкція. Ну, зараз дещо зроблю, щоб не падала камера. Інструкція вся на, е, на англійській мові. Е, можна, коли заходите в, вже коли поставите е, реєстратор, підключили до комп'ютера або до телевізора, тоді вже м Та йо-моє. Ага. О. Так. Все. Тепер не буду падати. Так, все, інструкція у нас на англійській мові. Повністю вся. Написано, як розбирати, як перебирати. Так, далі у нас йде отакий диск. Ну, з... Якщо ви хочете на комп'ютері, то треба програму встановити. Ну, навіть можете підключитись через інтернет до комп'ютера, і тоді все буде робити. І оцей диск для нього. Так. Все. Так, тепер далі у нас є отака маленька пачечка. Оце зараз вийму. Ну, там я вже ножки чіпив, там такі ножки. Так. Далі. Де у нас оце, що я не розібрався, що я казав. Це я не поняв, що таке. І чотири винтика для закрутки вінчестера. Зараз закриваємо. Подивимося на реєстратор. Ціна його шістдесят доларів. Кину в, ссылка буде в описанні. Дивіться. І зараз, ну, тут ще у нас є кнопки, чотири кнопки і Enter. А тепер ще подивимося. А, зараз я. Оці ножки, що я вам казав, це я просто їх приклею, там була пленка. Тут у нас видно якусь плату. Тут теж не буду його розбирати. Думаю, на цьому будемо кінчати. Всім пока. З вами був я, Степан.